Добрий день, everybody! А також вітаю всіх, хто любить кулінарію в іграх. Цього разу індустрія напрочуд була багатою на цікаві новини, починаючи новим патчем для кіберпанку, закінчуючи цікавими подробицями Far Cry 7 і новою портативкою Sony. Крім того, на горизонті знову замаячила GTA 6. Словом, за цю семиденку сталося багато цікавого. Ну а якщо вам, можливо, подобаються наші відео, то обов'язково підписуйтесь на канал і, звичайно ж, дякую вам за поставлений лайк. Ну і по можливості можна стати спонсором каналу або долучитись на Патреоні, чи по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати вас контентом і, звичайно, не забувайте підтримувати ЗСУ. Коротше кажучи, давайте розбиратися. Activision презентувала третій сезон Call of Duty Modern Warfare 2 і Warzone 2, який стартує 12 квітня о 8 вечора. І на відміну від прісного та дуже бідного на контент другого сезону, цього разу розробники не поскупилися. Гравці протягом сезону отримають 5 карт, 3 зброї, кілька нових режимів та інші дрібниці. У новому сезоні ростер оперативників поповнить Алехандро Варгас та Валерія Гарза. З головного повернеться довгоочікуваний режим Gunfight. Відтепер попотіти також можна буде на карті Shipment. З'явиться 5 карт для мультиплеєру, як для режимів 6 на 6, так і для наземної війни. Зазначу, що Pelagos Lighthouse дуже схожа на карту Estate з MW2 2009 з особняком посередині. Наприклад, карта для Ground War, яка називається Satik Cave Complex, це буквально карта Афган із MW2 2009. Плюс до всього протягом сезону з'явиться ще одна карта формату 6 на 6. У середині сезону у спецопераціях вийде оновлення контенту у вигляді нової місії та третього епізоду рейду. Зі зброї з'явиться снайперка FJX Imperium, це та сама Intervention, зірка фрагмувіків з MW2 2009. Крім неї з'явиться гвинтівка Cronen Squall та пістолет Tec 9. У Warzone 2 запрацює ранговий режим, а також Plunder та Resurgence. З'явиться оновлений гулаг, дрони для швидшого пересування картою. Крім того, Warzone отримає оновлення броні та портативну станцію покупки. У DMZ додадуть нову фракцію, контратаки та босів, а також бартер, який дозволить обміняти непотрібні предмети на цінніші речі. З'явиться верстат, на якому можна покращити контрабандну зброю. Ну і на кінець в гру на ПК інтегрували Discord. Само собою, це не весь список оновлень третього сезону. Детальніше можна прочитати на сайті гри, бо опис сезонного контенту там дійсно дуже довгий.
Як ви, можливо, знаєте, EA припиняє випускати ігри FIFA, але це пов'язано з тим, що вони зробили ребрендинг, і тепер серія буде називатися EA Sports FC. Видавництво вже представило новий логотип. Як кажуть у студії, мовляв, після ребрендингу все зміниться. Цей футсим – майбутнє інтерактивного футболу, повноцінна платформа для інновацій та творчості серед мільйонів уболівальників. Тобто це жирний натяк на те, що гра стане сервісною платформою, відмовившись від щорічного конвеєру, і буде підтримувати гру, типу як це реалізовано у Fortnite. Це питання назрівало давно, і перехід вкрай логічний крок, але якщо ви думали, що крім назви та сервісної моделі зміниться щось ще, то ви помилилися, в гру повернуться старі режими з FIFA, включаючи всіх футболістів, команди та ліги. Деталями нового футсиму EA поділиться в липні. Ubisoft анонсувала показ XDefiant. Це їхній черговий умовно безкоштовний шутер. Демонстрація запланована на 13 квітня. Того ж дня розпочнеться закрита бета. Цікаво те, що гравцям не потрібно підписувати NDA, тому з'явиться багато геймплею, а гру можна буде пострімити. Після участі у беті гравцям дадуть нагороди типу скінчиків. У самому шутері можна буде зустрітися з різними угрупуваннями з ігор Ubisoft, типу DedSec із Watch Dogs. Але, чесно кажучи, в успіх гри віриться на силу. О, дивіться, це ж новий competitive шутер від першої особи з упором на кіберспорт. Це справжній переломний момент в індустрії. Світ ніколи не бачив такого раніше. Що це буде? Оце так загадка. Сайт IGN опублікували новий геймплейний відос Redfall. У ньому журналісти показали проходження гри в коопі на трьох, де вони б'ються з вампіром. У ролику можна побачити механіку ревайву тіммейтів, кілька видів зброї та здібності персонажів. У результаті, після того, як вони вбили вампіра, з нього, хто б міг подумати, падає різний лут. Але цікаво не це, а те, що геймплей різко розкритикували. Публіка назвала його нудним та млявим з погляду динамічності, а точність стрільби журналіста у багатьох викликала серйозні запитання. І з цим важко не погодитись. Дехто зовсім звинуватив студію Arkane у тому, що вона скотилася, але тут я зазначу, що те, як вони визначили, хороша це гра чи ні, не граючи, не ясно. У Silent Hill 2 Remake в Steam оновилася дата релізу. Замість умовної заглушки TBA там маячить напис «Незабаром», що може натякати на швидкий реліз. За словами інсайдера Dusk Golem, такі маніпуляції з датою можуть означати те, що розробники самі оновили інфу без вписування конкретної дати, або дата була призначена і прихована. Плюс він прийшов до висновку, що ремейк Silent Hill 2 з великою ймовірністю вийде до кінця року. Я від себе додам, що анонс дати релізу з великою вірогідністю може відбутися на шоу PlayStation Showcase.
Днями така собі інді-студія Elysium Game показала екшен Neo Berlin 2087, який розробляють на Unreal Engine 5, і він стане консольним ексклюзивом PS5. При створенні проекту розробники надихалися класикою жанру типу як Blade Runner. Жанрово це кіберпанк, бойовик з можливістю грати від третьої чи першої особи. За сюжетом ми відправляємось у Берлін 2087 року, де кіберизація розділила людей на два класи. Гравець візьме на себе роль детектива з унікальною здатністю бачити підказки в емоціях, думках та спогадах людей для розкриття справ. Також детектив може вдиратися у свідомість підозрюваних для отримання цінної інформації. Хоча це і преальфа, але вона дуже нагадує шутери епохи PS3 та Xbox 360. Гравці в коментарях дивуються і критикують проект як за технічний стан і такий низький FPS, через що кадри можна перерахувати на пальцях, так і за графіку, в тому числі за надмірну кількість ефектів і дивну фізику. Вкинули гімна на вентилятор і через поганий монтаж ролика з незграбним геймплеєм. Враховуючи, що над грою працює маленька команда, можливо, його випустять у 2087 році, а поки реліз бойовика намічений на наступний рік. Проте низький FPS відтепер не є проблемою для Геральта. Нещодавно для Next Gen версії The Witcher 3 вийшов патч, і його протестували фахівці з Digital Foundry. Як з'ясувалося, гра тепер працює практично ідеально. Що на PS5, що на Xbox Series Відьмак йде зі стабільними 60 FPS без погіршень якості графіки, а просідання кадрів є лише у Новіграді. При цьому режим трасування променів, як і раніше, працює у 30 FPS, а ось щодо продуктивності ПК-версії вони промовчали. Можливо, покращення технічного стану в подальшому дістануться і туди. Для Resident Evil 4 Remake вийшов аркадний режим The Mercenaries. Нагадаю, що в ньому можна боротися проти орд ворогів, але цікаво не це, а те, що в проект непомітно проникли мікротранзакції у вигляді купонів на покращення зброї. Вони дозволяють швидше прокачувати пушки в кампанії незалежно від їх рівня, а також роблять апгрейд типу безкоштовним. При цьому хитрюги Capcom спеціально дочекалися оглядів та оцінок від преси і без оголошення додали мерзенні платні бустери прокачування за ціною від 100 до 300 гривень. Чесно, я все розумію, що їм потрібно заробити і все таке, але при тому, що гра вже продалася тиражем в 4 мільйони, я чесно дивуюся, навіщо в сінгл-гру запхали цю гидоту. Хоча в цілому, звичайно ж, це ніяк не впливає на ігровий процес, але come on, не варто псувати такими мерзенними хитрощами гру. До речі, вкрай рекомендую подивитися наш дуже класний огляд ремейку. Крім того, як ви знаєте, гра отримає платне DLC Separate Ways про Аду Вонг. Важливіше те, що чекати надто довго не доведеться. Як повідомив інсайдер Dusk Golem, Невелика оновлена кампанія за Аду з самого початку входила в плани Capcom і вже була в розробці, щоб автори змогли без особливих проблем викотити доповнення після релізу ремейку, на відміну від DLC для Resident Evil 8. Інформатор каже, що аддон має вийти до кінця року. На цьому тижні Wildcard Studio, розробники Арку, оголосили, що сімейний сіквел з Він Дизелем відкладено до кінця наступного року. Таке рішення було необхідне, щоб гарантувати дійсно винятковий та захоплюючий геймплей. Разом з цим розробники також повідомили, що вони працюють над ремастером під назвою ARK Survival Ascended на Unreal Engine 5, яка буде випущена в серпні. Спочатку цей ремастер разом з ARK 2 можна було придбати як частину бандлу ARK Respawned, який коштував $50. Спільнота Арку дуже негативно сприйняла цей анонс, мовляв, що ремастер продають за full price. Як наслідок, рецензії на гру в Steam переповняють різко негативні відгуки. Але й це ще не все. Усі сервери Survival Evolved будуть закриті після запуску Survival Ascended. Простіше кажучи, фанати оригіналу йдуть в дупу і зможуть грати лише на неофіційних серверах, але в підсумку вони переглянули свої плани і зробили ще гірше. Вони прибрали звідти ARK 2 та підвищили вартість Ascended на 10 баксів. Замість сіквелу вони запхали кілька розширень і таким чином пояснили збільшення ціни, мовляв, у комплекті будуть йти всі DLC, які спочатку хотіли продавати в бандлі за $90. Гравці, які купили Survival Ascended, отримають усі доповнення протягом цього і наступного року. Студія також детальніше розповіла про те, чому оновлена версія більше не є безкоштовним оновленням і чому вони закриють офіційні сервери ARK. Спочатку планувалося просте графічне оновлення, але в міру розробки Survival Ascended стала більш амбітною та отримала критичні зміни в дизайні, які призведуть до несумісності зі старими збереженнями та можуть зламати деякі моди. Коротше кажучи, це все, що потрібно знати про обдиралово. Студія Santa Monica випустила контентне оновлення для God of War Ragnarok з режимом New Game Plus. У ньому гравці збережуть доступ до всього спорядження, зброї і навичок і зможуть використовувати їх з самого початку. Також автори додали 4 сети броні та новий щит, а також 13 кольорових стилів для старої броні. Деякі механіки вони покращили, наприклад, прогресію, та підвищили максимальний рівень, додали нові чари, а арену для спарингів у Ніфельхеймі розширили, ускладнили битви з босами та навчили міні-босів нових прийомів. Також із оновленням у грі з'явився чорно-білий фільтр, який стане доступним після першого проходження. Так, згоден, непогано як для безкоштовного оновлення.
Автори Arma 3 та DayZ з Bohemia представили нову гру Silica. Це суміш шутеру від першої особи та стратегії в реальному часі, де гравці в коопі або синглі б'ються за планету Балтарус як командир або як десантник. Персонажі матимуть змогу керувати різною доступною технікою на шести унікальних локаціях, три режими, включаючи одиночну та мережеву гру на 12 людей у стратегічному режимі та на 32 у режимі арени. Там будуть доступні 5 класів та 11 транспортних засобів, а за інопланетян можна буде перемикатися між вісьмома різними індивідами. Випустити це все обіцяють до кінця року, але якщо вона гальмуватиме, як і минулі проекти цієї компанії, то краще не треба. Та й не впевнений, що в це буде цікаво грати. Студія Respawn представила фінальний геймплейний трейлер Star Wars Jedi Survivor. В ньому показали сцени за участю Кела Кестіса, його союзників та ворогів, а також геймплейні фрагменти з битвами, погонями, платформінгом та пересуванням по світу на їздових тваринах. Події розгорнуться через 5 років після оригіналу і розкажуть про те, як Кел Кестіс намагається знайти притулок подалі від імперії. До речі, знаменита планета Корусант, яка знаходиться в серці галактики і вважається головним політичним центром, буде доступна у грі для дослідження. З'явилися нові деталі екшену Avatar Frontiers of Pandora від студії Ubisoft Massive, якими поділився Anonymous Script Leaks. Так, гра має повний чудесний набір дикої монетизації у стилі юбіків. Загинайте пальці. Вони прикрутили туди систему сезонних перепусток, Welcome Pass та комплекти внутрішньоігрової валюти, яку можна буде купувати за реальні гроші. Якщо ви думали, що це все, то ні, будуть ще й сервісні елементи, онлайн режим і кооператив. Схоже, ми знову отримаємо черговий сервісний смітник, яких нам так бракує останнім часом. Як ви знаєте, 21 квітня відбудеться реліз Dead Island 2, а ембарго на текстові рецензії спаде 18 квітня о 17 годині. Зараз журналісти та блогери вже розпочали проходження. Водночас відеоогляди та проходження з'являться лише вранці 21 квітня. Також стало відомо, що розмір гри на PS5 48 ГБ. В той же час власникам PS4 потрібно приготувати всього 20 ГБ. Передзавантаження зомбі Рубилова стартує за 2 дні до релізу. Sony працює над новим портативним пристроєм, але не поспішайте радіти, це не умовна PS Vita 2. Ця портативка призначена для стрімінгу ігор через хмару. Більше того, як виявилося, не така це і портативка. Справа в тому, що, ймовірно, ігри транслюватимуться з бібліотеки PlayStation за допомогою Remote Play. Для її роботи необхідна PS5 і постійне підключення до мережі, щоб запускати ігри в 1080p і 60 FPS. Тому краще знизити очікування.
Як повідомив Том Хендерсон, пристрій схожий на контролер DualSense, в який запхали 8-дюймовий LCD тачскрін. У цій недопортативці є адаптивні тригери та інші функції геймпаду, а також регулювання гучності та динаміки. У Sony ця консоль розробляється під кодовою назвою Q Lite, і зараз вона проходить контроль якості. Реліз пристрою повинен відбутися до виходу PS5 Pro, але після моделі зі знімним дисководом, яку планують представити в кінці року. Тобто цей девайс з'явиться у продажу не раніше наступного року. Тим не менш, Sony готує масштабну презентацію PlayStation Showcase, яка повинна стати початком другої фази PS5. Ця фаза буде включати не тільки нову ігрову лінійку, але й розширення продукції бренду, куди увійдуть ці три пристрої. Незрозуміло мені лише одне: для кого і навіщо ця недопортативка, так як без PS5 в ній не буде жодного сенсу. Краще б більшу батарейку в DualSense вставили. З'явилась цікава новина. Студія Hangar 13 шукає виконавчого продюсера для своєї нової та поки не анонсованої гри, яка відноситься до ключової франшизи студії. Фанати почали будувати теорії, що продюсер їм потрібний для Mafia 5, тому що цей проект перейшов на ранню стадію розробки. Справа в тому, що розробка Mafia 4 вже пройшла цей етап. Продюсер відіграватиме важливу роль у створенні нової AAA гри, включаючи контентні оновлення після релізу та планування майбутнього серії. Не знаю, прикол це чи ні, але днями на сторінці Fallout 4 у SteamDB була помічена нова гілка з файлами і назвою New Vegas 2. Зараз вона звідти зникла, але що б це означало? Справа в тому, що для Fallout 4 Bethesda ще минулого року анонсувала Next Gen версію, яка має вийти цього року, тому ймовірність, що це якось пов'язано з четвертим Fallout, дуже мала. Окрім того, Джеф Граб колись говорив, що Fallout New Vegas 2 почали обговорювати в стінах Microsoft, та деякі гравці почали будувати теорії, що це натяк на розробку другого Вегасу. Але я думаю, що все трішки простіше. Потенційне Next Gen оновлення невдовзі вийде і для Fallout New Vegas. Як ви знаєте, для Cyberpunk 2077 вийде новий патч з підтримкою технології трасування шляху. Це більш наворочена і досконала система рейтрейсингу, яка дозволить запустити гру з додатковими графічними покращеннями. CDPR трохи заглибилася в деталі та розповіла про нову технологію та DLSS 3. Отже, завдяки Ray Tracing Overdrive освітлення буде в рази реалістичнішим. Різниця буде помітна як у відкритому світі, так і в закритих приміщеннях. Тепер буквально кожне джерело світла у грі створює тіні без обмеження на 10 джерел світла з тінями в одній сцені. Тепер, навіть якщо у вас 1000 джерел світла у кадрі, всі вони створюють реалістичні, правильні, м'які тіні та світло завдяки RTX Direct Illumination.
Але ж ви не думали, що такі навороти не створюють серйозне навантаження на відеокарту? Так, ситуація дуже нагадує реліз Crysis у 2007 році. Справа в тому, що Overdrive плавить навіть найпотужніші відеокарти, тобто навантаження з включеною функцією повинно вирости в середньому приблизно на 30-40%. І тут на допомогу приходить система згладжування DLSS 3. Це дозволить відшкодувати FPS з включеним вимогливим методом рендерингу. У відео вони наочно показали різницю в графіці та продуктивності Cyberpunk між стандартним трасуванням променів і трасуванням шляху з інтерполяцією DLSS 3. Тестування режиму Overdrive студія провела на комп'ютері з процесором Ryzen 9 7920 та відеокартою RTX 4090 в роздільній здатності 4К та викрученими на максималки налаштуваннями графіки. Так, із включеним трасуванням шляху і DLSS 3 гра йде в середньому в 80 FPS, а з вимкненою в 127 FPS. Якщо ж відключити апскейлінг, то продуктивність впаде і гра стане неграбельною, при цьому показуватиме менше 30 FPS. Overdrive зможе розплавити ваш ПК 11 квітня і вийде разом з патчем 1.62. Ще з цікавого в цих ваших інтернетах з'явилася інформація, що аддон Phantom Liberty для Cyberpunk 2077 не озвучать російською мовою. Справа в тому, що CDPR прийняла рішення і не повідомили, ба більше навіть не зв'язувалися з акторами озвучки заздалегідь, як це відбувається зазвичай. Цікаво, що до цього один з акторів росозвучки стверджував, що доповнення буде озвучене, але добре, що CDPR схаменулися і вирішили не співпрацювати з росіянами. Фанати GTA, як справжні почекуни, з нетерпінням чекають і чекають новини про GTA 6, а поки Rockstar мовчить, у мережі з'являються свіжі витоки та чутки різного ступеня інформативності. На цей раз з'явилася інформація, що гра не з'явиться на PS4 і Xbox One, хоча це і очевидно, оскільки розробка та можливості технологій значно змінилися з моменту виходу GTA 5. Тому логічно, що проект отримує покращену графіку, складніший відкритий світ, фізику та геймплейні механіки, які можуть задіяти багато ресурсів. За словами Тома Хендерсона, гра вийде лише на ПК, PS5 та Xbox Series. Ну а уважні гравці продовжують досконало нишпорити в торішньому витоці шостої GTA-шки. Цього разу один із датамайнерів на Reddit проаналізував кадри і дійшов висновку, що у грі може з'явитися кооператив у сюжеті. Аргументи він навів такі, мовляв, коли ви граєте за Джейсона в нічному клубі, персонаж Люсі рухається не як звичайний NPC, а так, ніби нею керує інший гравець. Плюс до всього в інтерфейсі гри є цікавий нюанс – кнопки функції поділитися інвентарем. Хтось навіть припустив, що така нестандартна поведінка Люсії може пояснюватися тим, що це, мовляв, GTA 6 онлайн або просто баги альфа-версії.
А ви думаєте, кооператив у сюжеті був би крутим нововведенням для GTA чи ні? Для мене залишається лише одна загадка: яким чином розробники реалізують місії, які можна буде пройти лише одним із персонажів. Як стало відомо, завдяки Тому Хендерсону та недавнім вакансіям Ubisoft, автори ремейку Splinter Cell із Ubisoft Toronto приєдналися до роботи над новою Far Cry одночасно з Ubisoft Montreal. Студії в Торонто потрібно більше 10 співробітників, які працюватимуть над Far Cry 7. Крім того, ця ж студія нещодавно зібрала команду для секретного показу з захоплюючим першим поглядом на два нові проекти. Що саме показувалося, невідомо, але якщо поворушити мізками, то можна згадати, що Ubisoft працює над двома новими Far Cry. Перша буде основною частиною серії, а друга – мультиплеєрна гра з гріндом ресурсів. Сам Хендерсон не знає, коли вони вийдуть, але вважає, що на розробку їм потрібно плюс-мінус 1,5 роки, якщо обійдеться без переносів. Зважаючи на все, в Ubisoft вирішили віддати пріоритет серії Far Cry, так як новий ремейк Splinter Cell або на завершальній стадії створення, або в компанії роблять ставки на більш фінансово стабільну серію. У будь-якому випадку Splinter Cell Remake доведеться зачекати. Зате не потрібно чекати, щоб обговорити новини в коментах, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.